Полтавські студенти віднині під час навчання отримають і практичні знання високих технологій. У Полтавському національному технічному університеті імені Юрія Кондратюка відкривають надсучасну лабораторію нафтогазових технологій європейського зразка.
З головних приладів і коштовних приладів цієї лабораторії – це прилади для визначення фільтрації бурового розчину по стандарту I P, так як студентів ми переводимо на вивчення не тільки стандартів пострадянських, а й сучасних, наприклад, стандарту американського I P.
Факультет нафти і газу та природокористування – один з найбільших у виші. Йому двадцять п'ять років. Тут навчають більше тисячі студентів, з яких дві сотні іноземців з тридцяти країн світу. Для підготовки висококваліфікованих фахівців, конкурентноспроможних на міжнародному ринку праці, в ПолтНТУ відкрили сучасну лабораторію за підтримки енергетичної компанії «ДТЕК» та компанії «Геосинтез Інжиніринг».
Сьогодні треба готувати молодих людей, які приходять на виробництво і повинні зразу, не перенавчаючись, приступити до виконання своїх професійних обов'язків. І от саме ця лабораторія буде забезпечувати підготовку студентів таким чином, щоб студент, прийдя, прийшовши на виробництво, мав можливість приносити користь з перших днів своєї роботи. Тому ми щиро дякуємо за таку можливість підвищення якості підготовки наших студентів.
Науковий підхід плюс практичний досвід – за цим криється майбутнє України, говорять і науковці, і працівники нафтогазовидобувної галузі.
День, канун дня. Время легкой добычи уже прошло. И все, что связано с добычей с больших глубин, связанное с добычей в аномальных пластовых условиях, это все сопряжено с тем, что нужно привлекать науку. Лучшие научные практики, лучшие технологии, лучшее оборудование, уникальное оборудование, что, собственно, и делает наша компания. Поэтому мы приветствуем а, системное партнерство с профильными вузами украинскими.
Тому представники компанії «ДТЕК» та «Геосинтез Інжиніринг» уклали договір з Полтавським національним технічним університетом імені Кондратюка про партнерство з метою підготовки фахівців і спільних науково-дослідних робіт. Представники влади відзначають, що це приємний європейський досвід.
Єдина дієва модель, яка в першу чергу дає можливість вузу навчати студентів, готувати їх і потім віддавати їх практично так компаніям. Компанії зацікавлені в тому, вони як люди бізнесу, рахуючи свої гроші, вони зацікавлені в створенні таких умов навчання. Да, є сьогодні дефіцит якісних кадрів. Тому нам цей прошарок потрібно прибрати.
Із новим партнером у компанії обіцяють розпочати масштабну співпрацю. Зокрема, кращих науковців запрошують на роботу, аби гарантувати Україні енергетичну незалежність.
Співпраця з підприємством буде ще реалізовувати наукові розробки нашого університету, які будуть запроваджуватися в реальному секторі економіки і сприяти збільшенню і підвищенню результативності роботи підприємств. І таким чином об'єднання зусиль науки, освіти і бізнесу за підтримки Органів обласної влади, безумовно, дасть свій позитивний ефект. І сподіваємося, що така співпраця буде сприяти розвитку енергетичного комплексу нашої держави.